Зараз я вам покажу свої запрещені книги. Це буде відео в стилі А С М Р. Перед Богом. Отак от. Щас зацінюємо. Борис Пастернак, "Доктор Живаго". Найгірша книжка, яку я читав, просто параша, блядь. Ні о чому. В кінці, блядь, повісився. Долбойоб. Друга книжка. Євгеній Замятін М І. Це просто Советський тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Просто говно із жопи. Я навіть його не дочитав. Параша, блядь. Лев Толстой, "Война и мир". Ну, тут нема про що й казати. Оті люди те, що кажуть: "Ого, ти прочитав "Войну и мир". А що її тут читати, я не розумію просто. Що тут читати? Піздець, блядь. Так вони люблять своє оце хвалити. Це зараз повмирають люди від цієї літератури, що я показую. Ти ще не здав її на макулатуру. Та пошов ти нахуй, блядь, я за них гроші заплатив. Олександр Біляєв, "Чоловік амфібія". Про Іхтіандра. Тут його хотіли здати. Чоловік Карась, його хотіли спіймати і здати на органи. <coughs> Але не здали. С М Р, С М Р. Михаил Булгаков, "Собачье сердце". Ну, блядь, не знаю. Не знаю, що сказати. Собача книга. Собача книга про собаче серце. Михаил Булгаков, "Мастер и Маргарита". Про коктейлі. Ну, хуй я знаю. Дуже вони люблять хвалити свої книжки. Просто, блядь. Ну що тут? Всадники апокалипсиса. Коктейлі. Федор Достоєвський, "Бесі". Це коли почався коронавірус, то я собі замовив всього Достоєвського майже. На Якабу. Це все Якабу мені дав. Це не з Росії, це Якабу. Просто. Федор Достоєвський оце пише, блядь, сімейні мелодрами, блядь, по один плюс один. Піздець. Про якогось долбойоба книжка, який цей любить вузенькі попочки дитячі. Федор Достоєвський, "Преступление и наказание". Ось йобнута книжка. Тварі Якабу. Просто, блядь, чел завалив бабку за п'ять рублів. Просто геніальна, блядь, книжка. Геніальна. Достоєвський долбойоб. Федор Достоєвський ідіот. Ой, бля, а давай я зроблю одного нормального персонажа, а всіх інших дебілами і назву книжку "Ідіот". Бля, геніально. Ну, мені оце найдужче сподобалась серед його говна ця книжка. Три богатиря. Федор Достоєвський, "Подросток". Не пам'ятаю про що, ну також якась парашна возня. Тут у пацана якісь проблеми з паханом були, я пам'ятаю.